Зарифуловна вже тут, Надька недогарка вже приїхала в Дніпро. Торбі понавозила, вже і то буде готовить, і торти буде готовить, уже пересобирається на Светки на день рождения. Приїхав повар з 40-літнім стажем, ви що? Надька Зарихвуловна уже тут. Севка зустрів Надюху, Надька сильно обідалася на ТВшку. Надя, який це вже раз? Тебе і обсирають, і обзивають, уже прямим текстом говорять, що тебе тут ніхто не жде, нафіг ти нікому тут не здалася, а ти все одно прешся в це Дніпро. Що, Надюха? Гроші закончились, поэтому, скорее всего, наверное, из-за цього і прикатила, щоб Севка тобі нові грошенята подкинув. Ти вже привикла. Тільки приїжджаєш, і Севка хоп, тобі на ручку деньги та й положив. Оказується, у нас Надюха подсіла на TikTok, на трансляцію, де Севка там батлиться з кем-то, з якими-то другими блогерами. Конечно же, Надька вже і туди пролізла. Надя дарить Севки подарки. А як ви думаєте, за які гроші? Які Севка, либо же, коли вони сидять у нього на трансляції, і ви, зрителі, які скидуєте Надюшки там на лівчик, на труси, на носки, на що там ви ще їй скидували, вона потім бере ці деньги і вкладає в TikTok для того, щоб подарити своїй звізді подарочок, щоб він виграв в батлі. Скорее всього, це Севкін план для того, щоб іще зарабатывать деньги, витягувати їх із вас, зрителі, последні деньги, які у вас є, які ви скидуєте на трансляціях, і щоб він виігрував у других, тим образом зарабатував. Баба Таня обідала на Зарихвуловну, щось там їй сказала, що Надька приїде, якщо їй будуть мішати ці цвіти, там ця мах не дамах ведьма Олесічка, яку там її сильно прославляє, та же сама Забрехуловна, яка їй свічку подарила. І там, де Севка сильно її рекламує, щоб люди обращалися зі своїми проблемами, Олесічка все порішає. Ну, щось я бачу на мамі, вона ніяк не може порішати. Хоч там якусь ікону їй якусь там подарили, щось вона в неї там стоїть, а толку ніякого. Мама як сахар безобразний був, так і є. Шкала вже нормальна. Ця сидить без пам'яті, вже і зріння падає, і слух уже ніякий, і обсирається, ще сидить не при тямі, ні голову не помиє, не одінеться, ходить цілими днями в той же самій одежді. Щось Олесечка вообще мамі явно не помагає. Конечно же, щоб іще раз же Севка про неї розказав, і щоб зрителі Севки не прийшли до той Олесечки і гроші їй заплатили, щоб вона їм помогла. Я там кое-що чула про цю Олесечку, що вона, ціни в неї там заоблачні, і вона на таке може понарозказувати про вашу жизнь, що у вас там все так погано, і тільки вона може все порішати, поэтому заплатіть. А якщо не заплатите, то вона ще, ще хуже буде. Отак, Олесечка, яку Севочка з Забрехуловною постоянно рекламирует зрителям. Як би там Надюха їй не розказувала, що така хороша, така всім помагає, Да-да-да, порозказуйте. А зрителі Сєвкіни уші розвісили і побігли. І заплатили гроші той Олесічки. Ну, не суть. Подарила та Олесічка бабі Тані цвіти на 8 марта. Такий величезний букет з тих тюльпанів, а вони на слідущий день і попадали. Дійсно. То, що вона там купила, непонятно що, показати, яка вона багачка. Ну, конечно же, і Сєвка. Севка ж тоже ж, ти ж такі подарки мамі дари, Севки помагає, Забрихуловні помагає. Та ти що, чуть ли не Бог целий, ця Олесічка, яка це все рішає і помагає їй. Подарила мамці букет, він уже на слідущий день зав'яв і как бы вже все посипалось, вони чого дійсно, в хаті ж, наверное, жара, та ніколи не провітрює хату, постійно все позапечатувала і сидить в коконі, та баба Таня. І цвіти не поливала, наверное, не подрізала ті цвіти. Конечно, вони всі попадали. Ну, може, конечно же, і цвіти не свіжі були, ну то таке. Цвіти попадали на пол, і що Сєвка до мамки ж приходив, типа, надо викинути цвіти. Та що, воно таке тяжоле, я не можу, та не этот. Ну і що, Сєвка що сказав, хай там Зіна викине. Ну, конечно, а хто ж іще? Зіна прийде, їсти приготовить, Зіна прийде, сранки убере, поли після того, коли шупа їх пообсикає, помиє, мусор повиносить з цими санками шупиними. Ну, хай цвіти принесе і викине. Кому надо, та й хто і викидує. Ну, шупа, ну, он Надька приїде, Надька повикидає. Я їй скажу, хай викине. Ну от, а Надька це почула, тому що всі відео начало до кінця дивиться, і все прекрасно знає. І обідалася на бабу Таню, що вона так сказала. Я щас їй скажу, що вона там на відео казала. Я їй щас все вискажу. Та ти що, Надюха, хто? Ти? Та ще щось будеш висказувати. Ти ото почула, проглотнула і пішла дальше. Тебе чуть ли не посилають вже прямим текстом. Но ти все одно приїжджаєш, потому що, конечно же, вже тут кормушечку собі пригріла. Когда приїжджаєш, тобі всегда денежки Севка отлистає, і ти поїдеш свої недогарки з грошима. Що ти там, бізнесменша, пирожки печеш?